Виконуємо номер 1165 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Розкрий дужки. І 4 приклади. Приступаємо до виконання. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс, потрібно не писати дужки і знак плюс, що стоїть перед ними, та записати всі доданки зі своїми знаками. Тому перед b знак плюс і знак мінус перед трійкою. Далі знак плюс не пишуть на початку прикладу перед дужками. Тому зі своїми знаками. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно не писати дужки і знак мінус, що стоїть перед ними, та записати всі доданки з протилежними знаками. М з плюсом протилежне буде мінус М, 2 з мінусом протилежне буде плюс. Перед дужками стоїть знак мінус. Дужки і мінус не пишемо, всі доданки з протилежними знаками. Отже, відняти m, додати p. Ми розкрили дужки. Номер 1165 виконано.